Друзі, он зараз за моєю спиною бабусечка йде. Буду її доганяти та будемо разом робити добрі справи. Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте я вам допоможу. Обережненько, я вам легесенько.
Я, я злегесенько
А що ви тут везете? Щось ви торгувати йдете?
гарбузики мене смішненькі.
О, а давайте я у вас куплю, хочу гарбузика.
Купите на почину мене гарбузики, будь ласочка, так я там у переході стану.
З задоволенням. А вас як звати?
Марія,
Дуже приємно, а мене Данило звати. Я такі, знаєте, в духовці такі люблю робити. Скільки вам років?
вісімдесят два.
Скільки? А ну подивіться на мене ще раз. А, обмануєте. Ви що, я б ніколи в житті вам не дав стільки років. Ви дуже гарно виглядаєте.
Да.
Да. Давайте я у вас горішка возьму і возьму цих. Гарбуза, да. Я за пакетиком схожу, у мене в машині є, добре?
Добре.
І повернусь до вас. Пані Марія, я повернувся з пакетиком. Пакетик я вам даю не порожній, тут я вам гостинців.
Боже мій.
Буду вам дуже в нагоді. Це, це вам подарунок від мене.
Ой, дякую. Я ж не знаю ваше бажання.
Моє бажання зробити вам приємно.
Ой, Господи, це мені Господь послав мужчину на вдачу.
Скільки у вас тут? Давайте, давайте мені всі горіхи. Давайте. Давайте, що ви будете додому зараз їхати?
Кілограму.
Три кілограми, добре.
Три кілограми.
Тут он два з половиною.
Кілограм.
Шість кілограм горіхів. І давайте мені ці гарбуза. Скільки за це?
тридцять за кілограм, я не знаю, його треба пощ- посчитати.
Ну, ще скажіть скільки. Добре, давайте сюди. Кидайте.
Хорошо. За кілограм.
Все. О, бачите, пані Марія, який у вас покупець.
По тридцять. Не, я вас не обсчитала.
триста шістдесят. Та ви мене не обсчитаєте.
Мені з вас не, не треба нічого брати вам.
Не вигадуйте, тримайте.
Лучше подарити.
шістсот гривень здачі не потрібно.
Ой, Господи, хай вам Господь хранить.
Хай вам бу-, хай вам буде це. Приємно з вами було познайомитись. Бережіть себе.
Мій хороший, дякую.
Все, сьогодні у вас трошки день такий. Так, не плачте, що ви тут уже. Все, гарного дня.
Здоров'ячка вам, Данило.
Все, щасливо.
Хай вас Господь хранить.
Ніколи я не можу пройти повз. Пані Марії настрій підняли, майже все в неї забрав, подарунків дав, грошей дав. Тепер в мене, гляньте, і горіхи, ціла купа, і гарбуз. Ну, коротше, все супер. Ставте лайк, робіть репост, і нехай наших добрих справ стане ще більше. Ну і, звісно, долучайтеся до наших добрих справ, бо тільки разом ми змінюємо світ на краще. Слава Україні!